Всім привіт! Сьогодні 20 квітня. Як говориться, сезон садіння картоплі продовжується. Ось такий невеличкий город, 9 арів. Фрезую під картоплю. Зараз профрезую його, краї пройду по два рази. Так як бачите, тут позаростало і змокло дуже твердо. А потім приїду зі сажалкою і буду садити. Коротше, отак виходить. Там, де нема зелені і не змокло, дуже гарно розсипається земля, земля суха. Оп, головне встигнути припідняти фрезу. Так, зараз я борозду ще раз. Оп, опустили. Так, трошки припіднімлю, так як тут горб. Дуже сильне навантаження йде. Я рахую, що досить непогано виходить. Якщо врахувати те, що вчора теж дощ падав, але земля суха. Фрезую на четвертій, на середньому діапазоні М і на першій швидкості. На повному приводі. Можна і на задньому. З фрезою без різниці. На повному фрезую, тому що краще розвертатися. Зараз ще раз той край пройду. Краї, наголошую, проходжу по два рази. Серединку один раз і борозду по два рази.
До речі, сальник валу відбору потужності поміняв, все добре, ніде нічого не підтікає, супер. Попередній сальник хватило на 6 років. Ну, він не тік, він тільки підпотівав. Сальник був не оригінал, Кордеко, значить, по розмірах ідентичний оригіналу. Дивіться, які у нас в селі є спеціалісти, як вміють сіяти сіялками. Вперед, назад, <laughs> краї затягнув, а середину лишив. От спеціаліст, ні? Що тепер людині робити? Вручну досіювати? <laughs> Круто, ні? Супер.
Так, ну що, не хватило картоплі. Погнали ще по один мішок. <laughs> Ще один прохід і все, дивіться, що сталося. Все ж таки тут не 10 арів, а 12. Так як має 12 метрів широке і 100 довге. Взяли 11 мішків картоплі по пів. Картопля невеличка така, ну буквально якраз ідеальна для садження. Ось. І виходить, не хватило. Ну все, тепер я чекаю, напевно, з хвилин 20, поки підвезуть картоплю. Ось. Япошка справляється без проблем, но на повному приводі. Так як після фрези дуже м'яко і на задньому просто він пробуксовує. Він їде, але просто постійно пробуксовує. А на повному без проблем драпається. Тут ще такий підйомчик непоганий. Ось тут камера не передає, але є, підйом є. Ось. Земля суха, ну така класна. Не є мокра. Ось так виходить. Думаю, більш-менш рівно. Так. Зараз підвезуть картоплю і буду продовжувати.
Так, що у нас вал відбору наш? Все сухо, добре. Ну, тут лишилося, напевно, з два відерка максимум. Взагалі тут у нас городи такі 150 метрів мають. Це має рівно 100. Того року, я вам скажу, дуже багато людей позасівало зерна. У нас буквально всі городи засіяні пшеницею. Там, ну, що там, ячмінь, все, що тільки хочеш, але саме менше картоплі. На осінь буде оранки дуже багато. І то так завжди. Но фрезу відчепив, поїхав, посадив, приїхав, відчепив <laughs> сажалку, прийшов сусід, каже: чіпляй фрезу, будемо садити в мене. І не міг скорше прийти, як говориться. Знову чіпляю фрезу, його закінчую якраз 5 арів його. І зараз знову чіпляю сажалку. І так цілий день. Тут, до речі, я вже фрезував десь в лютому. Тут виросла була фацелія, вона зісохла. Я сфрезерував. І зараз ще раз фрезерую і саджу. Вон якраз сусід картоплю вивозить. Виходить досить непогано.
Ось така робота сьогодні. Тож ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі, всім відповім. Слава Україні і бувайте здорові!